Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Денис Чернуха, медбрат Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. Пане Денисе, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити взагалом про вашу професію. І от перше питання, з чого варто і почати, чому саме цю професію ви обрали і скільки років тому це було, от коли ви саме вступали?
До речі, це сьогодні е, рівно сімнадцять років, як я почав е, працювати в лікарні. Е, да.
Тоді вітаємо вас ще із річницею вашої роботи.
Дуже дякую. сімнадцять років – це дуже багато, е, але м- почалося це з того, що я виріс в звичайній простій сім'ї, навіть, можливо, трішечки нижчого рангу, ніж простій. Тому в мене вибір був такий, що я маю вчитись там, де я зможу вчитись на безкоштовному. Раніше це в ті часи, коли я поступав, це треба було здавати екзамени кожний з закладів. Я поступав в, в університети і плюс медичний коледж. В університети я поступив на платний, в медичний коледж я поступив на безкоштовно, і тому от вчився я в медичному коледжі три роки на, за професією фельдшер. І потім, так як вчився на безкоштовному, було розподілення, потрібно працювати три роки. І я планував, що це буде не більше, ніж три роки. І так я, мене направили працювати в психіатричну лікарню номер два, тоді на медмістечко було ще в ті часи. От, да, прийшов, злякався. Думаю, хоч би мене не взяли на роботу, тому що, ну, як і в багатьох, перше враження – це щось таке дивне, незвичне і іноді навіть страшно. Але мене взяли на роботу, і так я і працюю.
сімнадцять років, і за весь цей період вашої роботи ви працюєте саме у психіатричних або лікарнях, або відділеннях.
Да, да, це було дві лікарні. Перших там, скільки це вже, чотирнадцять років працював я на медмістечку, а потім нас об'єднали в одну лікарню, і зараз ми всі на імені Ющенка лікарні.
Ви сказали, що спочатку прийшли, було страшно, і сказали, що хоч би не взяли.
Да.
Але вас взяли.
Так, так. Да, я навіть молився, Боже, хоч би мене не взяли. Але у Бога, мабуть, були інші плани. <laughs>
От вас взяли, і як ви цей побороли страх і взагалі от зрозуміли, і так довго пропрацювали, і продовжуєте працювати, як вам, як ви до цього звикли?
Да, я пам'ятаю, що я прийшов і я запитую там колег, от скільки ви працюєте? І там мені казали п'ятнадцять років, двадцять, я думаю, ну ніколи в житті я собі такого не дозволю і не попрацюю тут. Але насправді це лише перше таке враження. Потім е, ти розумієш, що це не настільки страшно, і воно не страшно. Це просто специфічна робота, нелегка іноді, але не для всіх. Але коли ти розумієш, що Ну, що поряд такі ж самі колеги і такі ж самі медики, як і в інших лікарнях, вони не якісь інші. Люди, які лікуються там, враховуючи на захворювання, вони також і не, так, не інші, вони також потребують там уваги і, і потребують не просто уваги там звичайних людей, які вміють там підійти правильно, поспілкуватися і, і мати правильний підхід з медичної точки зору, і просто з людської точки, з людської сторони. І з часом, взагалі людина ж звикає до всього, але з часом просто іноді люди, ну, уходять, бо незвично. Плюс медикам не так легко працювати на одній, на одній роботі, тому хтось шукає інших якихось, не знаю, якогось доходу в своєму житті. Але так як ця робота дозволяла, дозволяла суміщатися з іншими роботами ще, то я зразу ж, як і всі, починав працювати ще офіціантом, потім ще було багато-багато робіт, і це мені дозволяло, як і займатися основною справою, бути медичним братом, медичною сестрою. Перших тринадцять років у нас були медичні сестри, а потім медичний брат. І, і паралельно я, я ще поєднував це з багатьма роботами, офіціант, мерчендайзери і тому подібне.
Як, от, можливо, ви згадаєте якісь, можливо, випадки за цих сімнадцять років вашої роботи, якими ви хотіли би поділитися, які, можливо, вас тоді переконували, що це зовсім не страшно, або це були випадки, які особисто вам запам'яталися?
Ну, дивіться, це питання, яке дуже часто задають всі е, мої близькі люди, які зі мною е, спілкуються. А я завжди відповідаю, що е, я працюю в такому місці про такі випадки, про які не можна розмовля-, розказувати. Е, тому що це е, якби, ну, не можна на законодавчому е, навіть рівні. А плюс в мене ще й погана пам'ять, що, до речі, також, е, мабуть, мені допомогло в тому, що я можу так довго працювати е, в, в лікарні. Тому таких випадків, звичайно, було дуже багато, про які прям е, хотілося б розказати, але не можна.
Хочеться дуже розказати.
Але, ну, вони є, але про них не можна розказувати.
Але ви про свою специфічну роботу не лише не приховуєте, ви ще багато ділитеся в соцмережах. Як взагалі виникла така ідея розповідати і що, яка головна мета того, що ви хочете показати про свою роботу, про те, чим ви займаєтеся і всьому світу?
Угу. Взагалі, для мене ще те, що, можливо, на попереднє питання, чим, чим цікава завжди була і є ця робота, тим, що вона для мене тримає в моєму житті такий баланс. Якби. Це для мене така соціальна сторона мого життя, де я розумію, що я вношу якусь там своє особисте, якусь допомогу людям. Ну, типу, це якась добра сторона мого життя. І це зовсім інші люди, зовсім інші розмови з колегами. Потім я повертаюся, я там за там, останні дев'ять років там, да, я працюю там керівником в креативному просторі, да, і я підприємцем там є. Тобто це зовсім інші розмови, зовсім інші люди. І це тримає такий баланс у моєму житті. Тобто я, можливо, не дозволяє мені також вигорати в цьому, тому що в мене, ну, якби воно різностороннє, кожен день він різний. А, да.
А тоді я вас одразу запитаю, от багато говорили, от ви сказали, вигорати. Як ви намагаєтеся, як у вас виходить не переносити роботу одну там і не з, з другою роботою, з сім'єю, з родиною, з друзями, от не переносити це все, не поєднувати?
Угу. Ну, в моєму випадку це спрацювало так, що я навпаки, я виходжу е, з цього місця, я бачу, коли ти бачиш, чуєш е, ці нелегкі історії людей, е, ти виходиш е, з роботи, і ти розумієш, що в тебе насправді все добре. Можливо, б інший би на моєму місці би, не бачивши ці історії, сказав би, що в мене все погано, тому що все пізнається в зрівнянні. А в мене так спрацювало, що я навпаки, коли виходжу звідти, я розумію, що хух, насправді в мене все добре, і я можу йти і дозволити собі ще попрацювати, поспілкуватися і мати е, життя, е, про яке багато хто, можливо, навіть і мріє. Тому це також важлива така... Е,
Роботу залишити на роботі і вже повернутися.
Да, да, да. І, але вона якби залишається з нами, і воно так спрацьовує до того, щоб е, ну, мати якийсь позитивний погляд на життя.
Повернемось до соцмереж. От позитивний погляд на життя, саме соцмережі, де ви показуєте все, що відбувається. Розкажіть, як виникла така ідея, як довго ви це вже робите?
Роблю це вже три з половиною роки. Е, да, е, і ну, я не тільки викладаю е, там відео з, з лікарні, тобто це більшість випадків, можливо, навіть не з лікарні, але е, з лікарні також дуже велика кількість е, відео. Ну, для мене особисто це було е, для чого, щоб трішечки поміняти відношення, можливо, своє особисте і тих людей, які е, будуть дивитися відео, а їх з часу почало дивитись багато е, е, кількість людей, е, відношення до самої ставлення до психіатрії. Е, тому що є якісь такі м, кліше, не знаю, такі якісь... М, що це щось інше, це щось страшне, це щось не про нас, це десь інша планета, і ми тільки чуємо, а лікарня імені Ющенка в Вінниці це щось, о, ні, це не про мене, ми туди не хочемо, ми туди навіть боїмося йти. А насправді це, як я говорив, це такі ж самі люди, як і всі перед нами. І я цими відео хотів, знаєте, як поламати трішки бар'єри між людьми і, і лікарнею, про те, що насправді все тут так само. І тут багато чого є те, що вам може бути цікавим і корисним і для здоров'я.
А плюс це ще таке, знаєте, ком'юніті медиків форму-, сформувалось в мене підписників, там, де ти висвітлюєш якусь біль, <laughs> яка, да, стосується кожного медика, і вони всі пишуть зразу ж, о, да, це про нас, так. І це трішечки як така підтримка, десь ти позитивної сторони підтримуєш людей. Плюс багато також, знову ж таки, людей, яким потрібна якась фахова допомога. Багато чомусь мене сприймає як лікаря з відео, але і пишуть там часто, допоможіть, підскажіть, і я вже перенаправляю до колег, хто цим займається в лікарні. Тому це така, якби, моя основна ціль. Я надію, що воно так працює і буде і далі працювати, для того, щоб поламати ці бар'єри між людьми, які дивляться мої відео, і розумінням, що таке є лікарня. І плюс я радий, що бо часто в історіях ми бачимо, що там керівництво забороняє там знімати ці відео, тому що їм здається, що це щось дивне. Мені, мені дуже повезло з керівництвом, вони всі сучасні, як і головний лікар, директор, так і моя завідуюча, вони всі розуміють, де ми живемо, в якому світі, і е, якби, ну, плюс я не, не провокую своїм відео нікого, я не переходжу дозволені межі, я не, не маю в мене ніяких там нецензурщини, немає ніяких переходу на пацієнтів, теми, ну, немає провокативних ніяких тем, лише те, що навпаки може принести щось позитивне і плюс е, інформативно для лікарні, це цікаво.
Ну і плюс є зворотній зв'язок, що теж дає мотивацію працювати далі.
Так, так, коли ти читаєш, там, о, дякую, що я подивилась, мені тепер хоч легше буде працювати сьогодні день, чи там е, ті, хто там, можливо, являються там пацієнтами, чи були, вони там бачать себе, вони відгукуються, і якби це трішечки так, да, воно мотивує, і ти розумієш, що ти, ну, типу, щось таке, що нібито, казалось би, дуже просто іншим людям, але, ну, десь буває навіть непросто.
Як вас особисто змінила робота медбрата за цих сімнадцять років, якщо порівняти, тому що, звичайно, ви і подорослішали просто, як і будь-яка людина, але саме от робота на вас вплинула, можливо, якісь випадки просто, які на вас вплинули, як саме ви змінились?
Ну, да, це те, що я говорив про те, що це робить тебе трішечки таким, що ти розумієш, що в тебе не все так погано іноді. Тобто це тебе трішечки витрезвляє, десь трішечки приземляє, ти розумієш, бачиш, дивишся на себе трішечки по-іншому на своє життя. І тому оце саме головне. І плюс зараз в часи, коли в Україні війна, це я, ти відчуваєш себе причасним до чогось, те, що я говорив, до чогось доброго. Хочеться всім нормальним людям, які зараз живуть в Україні, їм хочеться бути причасним до того, щоб комусь щось допомагати, щось робити добре, щоб не відчувати себе якимось тим, хто, ну, типу, ну, не зрозуміло, чим займається. Тому о, я радий, що я працюю в лікарні, де Проводиться багато роботи якраз таки і по відношенню до військових, реабілітаційних і лікувальних процедур. Тому, ну, ти відчуваєш себе причасним до чогось такого світлого. І, ну, це, це робить тебе трішки дорослішим, мабуть, також така робота. І, ну, ось так.
Які вам аспекти вашої роботи найбільше приносять задоволення, найбільше подобаються? Окрім того, що дійсно це вклад в, в принципі, в, в людей, ваша робота важлива?
Угу. Да. Ну, мені ще особисто, тому що, ну, так як я працюю в психіатрії, то зачасту там потрібно бути, чим відрізняється, що медична сестра, медичний брат, лікар, санітар, всі професії, які працюють саме от і в стаціонарі, там потрібно іноді буває, ну, робити, бути психологом трішки, десь бистренько підлаштуватися, да, щоб провести правильну розмову, да, з пацієнтом, щоб... Ну, це, і це така, як трішечки відкриває тебе. Мені завжди було цікаво люди. Мені ніколи не було цікаво якісь технічні сторони ще зі школи, там, я ніколи не любив там ремонтувати велосипеди, машини. Мені було цікаво завжди люди. Тому мені це буває також цікаво, що це щось нове завжди. Тобто це в психіатрії <laughs> багато чого нового. Тобто там нема такого, що ти вже звик і ти приходиш, робиш якусь рутинну роботу. Ти приходиш е, на роботу і тебе очікують якісь історії і, і, і виклики, які, до яких ти не звик. І це трішечки так, також тримає тебе в такому цікавому тонусі і, ну, заставляє тебе десь там розвиватися в цьому напрямку.
За цих сімнадцять років чи були у вас випадки, коли у вас з'являлися думки щодо звільнення, щодо взагалі завершення кар'єри от в сфері медицини?
Угу. Ну, е, якби це, знову ж таки, одна із е, тих точок е, болі, про які я часто знімаю також відео, це, це медики, багато хто з медиків, <laughs> вони, вони колись, да, пробували звільнятися. Але все закінчиться тим, що о, там, я вже десять років звільняюся. Ну, чомусь е, воно, може, знову ж таки, із-за цього, із-за того, що ми працюємо і розуміємо, що ми щось робимо добре, оце, можливо, не відпускає багатьох. Звичайно, це тяжко. Зрозуміло, що в багатьох аспектах це десь трішечки, можливо, недооцінена робота, да? Але в моєму випадку, знову ж таки, ми працюємо з таким графіком, що це мені дозволяє, як чоловіку, да, працювати ще десь, займатися чим, що я можу, да, там, забезпечити себе і свою сім'ю. А, тому для мене лікарня не була а, ніколи тим місцем, де я в першу чергу просто хочу як заробити гроші і уйти, да, і забути про все це. Тому, можливо, це дозволяє мені також вже сімнадцять років працювати там. А, і, і ті моменти, коли я думав, що да, треба звільнятись, ну, до сих пір ще не звільнився.
Ви дуже розповідаєте про свою роботу з зацікавленістю, видно, що вона вам подобається. Але все ж таки, от пригадаю ще ваші слова, що ви коли прийшли, думали, аби хоч мене не взяли на цю роботу.
Да, да, да.
Який був переломний момент, коли ви все ж таки зрозуміли, що це ваше, і ви повинні цим займатися?
Ну, тоді, коли починаю це все, по-перше, в мене був такий е, нелегкий момент в житті, де я е, залишився повністю без всіх рідних своїх, і в мене, в принципі, вибор, вибору не було, ну, в перші роки. Тобто я розумів, що це моя основна робота, і я маю тут працювати, це буде єдиний там дохід в моєму житті, і, і все. А далі, далі почали відкриватися ці от аспекти, про які я говорив раніше, про те, що стає тобі десь якимось викликом, це ти розумієш, що ти щось робиш е, е, добре, де ти плюс, ну, багато що залежить від колективу, да? Дуже класний колектив, і це тебе також тримає, тобі хочеться повертатись, да, на своє робоче місце, тобі хочеться побачити тих людей, пацієнтів, якби ти бачиш якісь історії, де там змінюють, да, там когось з пацієнтів, і ти розумієш, ага, ти там якийсь маленький вклад туди зробив. Ну і це все трішечки підтримує, підтримує, і, ну, і не заважає, знову ж таки, я, ну, типу, я ніколи не боюся сказати, що це той графік роботи, по яким я працюю, він не заважає мені е, не сидіти вдома, а працювати ще десь. Тому, ну, можливо, якби це було основне місце роботи, мені прийшлось би, не дивлячись на ті всі переваги і те, що я описав, е, звільнитися і піти десь в інше місце, тому що, ну, на жаль, ти не зможеш, да, там, жити максимально там, для того, щоб сім'ю свою забезпечити лише на зарплату медичної сестри чи медбрата. Але якщо ти ось таким працюєш в лікарні, де працюю я, то є можливості.
На вашу думку, окрім того, що потрібні знання для того, аби працювати медичною сестрою чи медичним братом, які навички взагалі повинні бути у людини, можливо, риси характеру, аби вона змогла працювати саме у психіатричній лікарні медбратом чи медсестрою?
Угу. Угу. Ну, да, це, це, як я говорив, це така специфічна, специфічна робота, вона не потребує, ну, такого відношення трішечки іншого. Тому що ситуації бувають дійсно такі, знаєте, не критичні, але щось близько до того. Тобто тобі потрібно сприймати це все ось так, як є, розуміти, що сприймати там, можливо, якісь там ризики свої. Ну, якби потрібно просто відпрацювати, ну, зазвичай це, коли ти приходиш на роботу, тобі дається от, цей період, як стажування, да? Там, коли ти ходиш кожен день на роботу, і ти відчуваєш всі, всю повноту цієї роботи, і ти тоді вже стає зразу зрозуміло, це твоя робота чи ні. Тобто це не, не означає, що ти там поганий чи робота погана, але буває от саме по твоєму відношенню до того, що ти бачиш, ну, буває дуже, ну, не можна там бути дуже вразливим. Якщо ти будеш дуже вразливим чи вразливою до всього, що відбувається, ну, ти, тобі тяжко буде. Тобто, якщо ти будеш ем, дуже прям сприймати все так тонко і близько, е, ти не зможеш.
Близько до серця,
Ну, ти фізично не витримаєш. Е, чи, ну, ти прийдеш додому, ти, це буде, буде видно всім, хто з тобою проживає, ти сам будеш відчувати це все. Тому потрібно бути трішечки там більш таким, знаєте, ем, твердішим до того, що відбувається навкруги тебе.
стійким. Наостанок хочу вас запитати, які у вас професійні амбіції далі у своїй кар'єрі, ким ви бачите себе далі?
Ну, я вже е, в тому віці, <laughs> який е, вже е, вряд чи я зможу в медичній саме сфері розвиватися, але я планую працювати і надалі медичним братом, планую надалі е, знімати відео на медичну, е, медичну тему, які дозволять е, стати ближчим е, всім людям і медикам е, один до одного. І це поки що такі амбіції єдині. Е, а так уже точно в медичний університет я поступати не буду. Немає такої можливості і по часу вже, і всьому іншому. Ну, буду радий, якщо ще пропрацюю довгий час і буду корисним в тому місці, де зараз працюю.
Це найголовніша мета – бути корисним, в принципі, в житті іншим людям.
Да, да, да.
Я дякую вам, що ви до нас завітали, і вітаю вас і всіх ваших колег із професійним святом.
Я також дякую вам і вітаю всіх колег з професійним святом і бажаю всім, щоб ми мали змогу йти на роботу з гарним настроєм, не дивлячись на те, як тяжко зараз, щоб ми виходили з роботи з гордо піднятою головою, з розумінням, що ми робимо справу, яку не кожен може зробити, що ми робимо дійсно щось добре. І шукайте позитивні, як не тяжко зараз, тим паче, ці моменти в житті. І всім всього найкращого, і нехай ми живемо і будемо жити ще довго під мирним небом в нашій прекрасній Україні. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях був Денис Чернуха, медбрат Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка.